Акули мають електрорецептори, відомі як ампули Лоренціні, які виявляють слабкі електричні поля. Ці електрорецептори дозволяють акулам відчувати скорочення м'язів і навіть серцебиття потенційної здобичі. Електрорецепція дає акулам змогу ефективно полювати в умовах низької видимості, навіть коли здобич прихована. Акули мають надзвичайно гострий нюх, що дозволяє їм виявляти найменші сліди крові у воді. Одну краплю крові можна виявити у великому об'ємі води, що допомагає знаходити поранену здобич на великій відстані. Ця підвищена чутливість до запахів є вирішальною для мисливської та падальницької поведінки акул. На відміну від більшості риб, скелет акул повністю складається з хряща, а не з кістки. Хрящ – це гнучка і легка тканина, яка забезпечує акулам кращу спритність і плавучість. Їхній хрящовий скелет зменшує загальну вагу, що є перевагою для плавання та маневреності. Відсутність кісток сприяє здатності акули швидко повертати та змінювати напрямок руху.